Добра новина. Ісус Христос, Він воскрес і Він живе зараз серед нас. Він в наш час зцілює людей, звільняє від залежностей, пробачає гріхи, починає спілкуватися з нами, слухати наші молитви, допомагає нам у всіх наших справах. Він і сьогодні є Спаситель, Він і сьогодні живий. І хочу прочитати Євангелія від Луки, перша глава. Тому що багато хто брався скласти оповідання про речі, які сталися між нами, як то нам передали ті, що були від початку, наочними свідками й слугами слова. Вирішив і я, вивідавши про все докладно від початків, тобі написати за порядком, високодостойний Теофіл, щоб ти знав стійкість науки, яку ти прийняв. Був за часів Ірода, царя юдейського, один священик на ім'я Захарія з черги Авії, та його жінка з дочок Аарона на ім'я Єлисавета. Вони були обидвоє справедливі перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно, але були бездітні, бо Єлисавета була безплідна, і вони обидвоє були в літах похилі. І ось одного разу, коли Захарія за порядком своєї черги служив перед Богом, згідно зі звичаєм священничої служби, випав на нього жереб увійти у святилище Господнє і покадити. А вся сила народу під час кадіння молилася з надвору. Тоді з'явився йому ангел Господній, ставши праворуч кадильного жертовника. Захарія, побачивши його, стривожився, і страх напав на нього. Ангел же сказав до нього: «Не бійся, Захарія, бо твоя молитва вислухана, жінка твоя Єлисавета породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Йоанн. І буде тобі радість і веселість, і багато з його народження радітиме, бо він буде великий в очах Господніх, не питиме ні вина, ні напою п'янкого, і сповниться Духом Святим вже з лона матері своєї. І багато синів Ізраїля наверне до Господа їхнього Бога. І сам він ітиме перед ним з духом та силою Ілії, щоб навернути серця батьків до дітей і неслухняних до мудрості праведних, щоб приготувати Господові народ прихильний». Захарія ж сказав до ангела: «По чому знатиму це? Я бо старий, жінка моя на схилі свого віку». Ангел озвався до нього: «Я Гавриїл, що стою перед Богом, і мене послано з тобою говорити та принести тобі цю благовість. І ось замовкнеш, не зможеш говорити аж до дня, коли це здійсниться, за те, що ти не повірив словам моїм, які здійсняться свого часу». Люди ж чекали Захарія і дивували, що він так забарився у святині. Коли ж він вийшов, не міг до них говорити, і вони зрозуміли, що він видіння бачив у святині. Він же дав їм знаки і зостався німий. А як скінчилися дні його служби, він повернувся до свого дому. Після тих днів зачала Єлисавета його жінка і таїлася 5 місяців, кажучи: «Так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми». Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилей, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф, з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між Благословенна ти між жінками. Вона ж тривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел їй сказав: не бійсь, Марія, ти бо знайшла ласку в Бога, ось ти зачнеш у лоні і вродиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього назветься. І Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця. А Марія сказала до ангела: як же воно станеться, коли я не знаю мужа? Ангел, відповідаючи, сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе утінить, тому й святе, що народиться, назветься Сином Божим. Ось твоя родичка Єлисавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць їй, що її звуть неплідною, нічого бо немає неможливого в Бога. Тоді Марія сказала: ось я Господня слугиня, нехай зі мною станеться по твоєму слову. І ангел відійшов від неї. Тими днями Марія, зібравшися, пустилася швидко в дорогу в гірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. І як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулася дитина в її лоні, Єлисавета сповнилася Святим Духом і викликнула голосом сильним: Благословенна ти між жінками, благословен плід лона твого, і звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав у моїх вухах, дитина з радості здригнулась у моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі, спасі моїм, бо він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутнє і святе його ім'я, милосердя його з роду в рід на тих, які страхаються його. Він виявив потугу рамени свого, розвіяв гордих у задумах їхніх сердець, скинув могутніх з престолів, підняв угору смирених, наситив благами голодних, багатих же відіслав з порожніми руками. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши своє милосердя, як обіцяв був батькам нашим Авраамові і його потомству повіки. Марія перебула в Єлисавети місяців зо три, потім повернулась додому свого. Тим часом настав Єлисаветі час родити, і вона вродила сина. Її сусіди та родина почули, що Господь виявив їй своє велике милосердя, і радувалися з нею. Восьмого дня прийшли обрізати хлопця і хотіли назвати його ім'ям його батька Захарія. Його ж мати заговорила, кажучи: ні, він зватись буде Йоанн. Кажуть до неї: та у твоїй родині нема нікого, хто звався б таким ім'ям. І знаками спитали його батька, як би хотів, щоб той назвався. І, попросивши табличку, він написав: Йоанн його ім'я. Всі тому дивувались. Тієї ж хвилини відкрились його уста, і язик розв'язався, і він почав говорити та благословити Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів. По всіх гірських околицях Юдеї про все це говорили. Усі, що про те чули, берегли в своєму серці і казали між собою, що воно з того хлоп'яти буде. І справді рука Господня була з ним.
А Захарія, його батько, сповнився Святим Духом і почав пророкувати: Благословен Господь Бог Ізраїля, що навідався і звільнив народ свій, і що підняв нам спасенну потугу в домі Давида, слуги свого, як то він сповістив був устами святих своїх від віку пророків, що нас спасає від наших ворогів та з рук всіх тих, що нас ненавидить, що вчинить милосердя з нашими батьками, що згадає на святий союз свій, клятву якою він був поклявся Авраамові, нашому батькові, що дасть нам звільненим з рук ворогів, служити йому безстрашно у святості та справедливості перед ним увесь вік наш. А ти, дитино, пророком Всевишнього назвешся, бо ти ходитимеш перед Господом, щоб приготувати йому дорогу, дати його народові знання спасіння через відпущення гріхів їхніх, завдяки сердечній милості нашого Бога, з якою зглянулось на нас світло з висоти, щоб освітити тих, що сидять у темряві та в тіні смертній, щоб спрямувати наші ноги на дорогу миру. Дитя ж росло, скріплялося на дусі та перебувало в пустині аж до дня свого об'явлення в Ізраїлі. І це було чудо народження Іоанна Хрестителя і Ісуса Христа. Це було надприродньо. І іноді нам також потрібно, як Марія, сказати: Господи, нехай буде, ось я Господня слугиня, нехай зі мною станеться по Твоєму слову. Іноді нам також потрібно сказати, як Марія, що нехай станеться по Твоєму слову, що я визнаю, що я грішниця, я приходжу до престолу милості, я каюся в своїх гріхах, і сказати: нехай станеться мені по Твоєму слову, Господь, нехай Христос народиться всередині мене, нехай зійде сила Духа Святого, нехай я буду хрещена Духом Святим, і нехай живий, воскресший Христос живе всередині мене. І це можливо, і в наш час багато людей, вони моляться молитвою покаяння, вони звертаються до Бога, і Ісус Христос, який воскрес, який живий, Він оселяється в цій людині, починає жити в серцях віруючих людей і починає продовжувати творити всі ті справи, які Він творив раніше. Він зараз в наш час звільняє від хвороб, Він зараз в наш час звільняє від бісів, від влади демонів, від влади нечистих духів. Він зараз спасає з бідності людей, Він зараз припиняє всі погані речі, Він чує наші молитви. Христос, Він воскрес і Він живий. Якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь.
І нехай, Боже, буде по Твоєму слову, нехай я відроджуся, і нехай я буду новим творінням, народжена для Твого царства, і нехай Христос живе в моєму серці, нехай буде по Твоїм словам. І як Єлизавета, вона сказала, що для Бога нема нічого неможливого, як ангел їй сказав, що ти породиш сина, і нема нічого неможливого для Бога. Так само і в наш час для Бога нема нічого неможливого. Ми нічого не можемо робити, ми не можемо зцілювати хворих, ми не можемо виганяти бісів, але Христос, який живе в моєму серці, Він може це робити і Він хоче це робити. Він хоче продовжувати через тіло своє, через церкву, яка є тілом Христовим. Він хоче робити всі ті діла, які він робив раніше. Він хоче творити добро. Все, що він робив, це було добро. Він не кривдив нікого, він нікого не крав, він звільняв людей, він давав пробачення гріхів, він звільняв паралізованих, він звільняв, очищав прокажених, і він зараз це хоче робити. І віримо в те, що він воскрес, і в те, що він живий, і те, що церква, кожен із нас, ми є тіло Ісуса Христа, Він наша голова, і Він через нас хоче робити свої справи. Мої руки – це не мої руки, це Його руки, це руки Ісуса Христа. Мої очі – це не тільки мої очі, але й очі Ісуса Христа. Ми тіло Ісуса Христа, віримо в це. Христос живе в своїй церкві, Христос живе в кожній людині, яка вірить в Нього. І якщо ви помолились молитвою покаяння, то Христос тепер живе всередині вас. Він завжди з вами, ви тепер ніколи не будете самотніми. Христос тепер завжди буде з вами. І якщо у вас є така потреба в зціленні від хвороби, то покладіть руку на себе, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса я наказую, геть пішла всяка біль з цієї людини. <clears throat> Всякий дух немочі геть пішов з цієї людини, залиш її в ім'я Ісуса. Я наказую, пішла всяка біль з колін в ім'я Ісуса, щезни, відновись все, що там зруйновано в коліні, відновись смазка, відновись хрящі, все, що там зруйновано, відновись, повністю відродись коліном. <clears throat> Щезни всяка біль в ім'я Ісуса, геть пішла. Щезни біль з рук, щезни біль з внутрішніх органів. В ім'я Ісуса нехай очиститься ваша кров. Якщо якась інфекція, то я кажу тобі, засохни в ім'я Ісуса. Нехай повністю очиститься ваша кров, нехай аналізи будуть правильними, нехай зникне всяка вірусна інфекція в ім'я Ісуса, бактеріальна інфекція, засохне, зникне всякий вірус, всяка інфекція, геть пішла з цього тіла, залиш її. Нехай відновиться тиск, нехай відновиться робота гормонів всередині вас, імунна система нехай відновиться, нехай відновиться нервова система. Я наказую дух, який пригнічує цю людину, викликає депресивний стан, геть пішов з неї, залиш цю людину, нечистий дух, залиш цю дитину, нечистий дух в ім'я Ісуса, геть пішов. І я кажу Божий захист на наших дітей, на ваших дітей. Боже, борони, захисти наших дітей від всяких нечистих, злих духів.
Боже, захисти від зла, Боже, в ім'я Ісуса. І я кажу, Боже, нехай ангели Твої будуть з цими людьми і захищають їх, захищають їхні оселі, їхніх дітей в ім'я Ісуса. Боже, борони. Боже, нехай світло Твоє зійде, нехай істина Твоя відкриється цим людям. Боже, нехай ці всі люди, які слухають, вони пізнають, наскільки сильно Ти їх любиш, наскільки сильно вони дорогоцінні для Тебе, що Ти віддав свого Сина за них, Боже. В ім'я Ісуса я благословляю, нехай пізнають вони Твою любов. Амінь. Божих благословень.